Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено досить важливій темі, а саме отримання статусу дитини війни. Ну, дитини от сьогоднішньої війни, яка зараз відбувається в Україні. При цьому, що там стосується наслідків отримання, тобто пільг, які є, ну, на сьогоднішній день їх, ці переваги статусу не такі вже великі. Ну, я думаю, що в подальшому вони будуть розповсюджуватись, будуть поширюватись і будуть там надаватись більше повноважень, більше пільг для тих дітей, які постраждали внаслідок війни. Я думаю, що це врешті-решт буде. На сьогоднішній день, ну, почнемо з пільг, та далі вам буде цікаво, не цікаво це чути. Чи давайте я в кінці про пільги розповім, які будуть. А ви, дуже вас буду просити підписатись на цей канал, поширити це відео. Саме ваші підписки, як в Ютубі, в Тіктоці, дають змогу і алгоритмам цих систем розуміти, що ці відео є дуже важливими, вони краще поширюються. І так, поїхали. Хто має право на статус дитини війни? Це фактично можуть отримати неповнолітні, які зазнали поранень, контузії або каліцтва внаслідок війни, фізичного або сексуального насильства, викрадення або незаконного вивезення за межі України, незаконного утримання, у тому числі перебування в полоні, залучення до збройних формувань, психологічного насильства. Що потрібно для того, щоб це зробити? Для отримання треба буде подати заяву до найближчої служби у справах дітей. Також можуть звернутися законні представники дитини, сама дитина з 14 років може звертатись, представники органу опіки та піклування, ну і родичі, баба, дід, тітка, дядя, повнолітній брат або сестра тощо. Які документи потрібно надати? Я дам, до речі, посилання на цю статтю, яка вийшла на сайті, щоб ви могли більш детально, ну, на слух я розумію, що можна не запам'ятати, однак ви зможете подивитись і дізнатись повторно це все записати. Так, які документи подаються? Це, по-перше, копії документів, що посвідчують особу дитини та заявника. Документи, що підтверджують родинні стосунки або повноваження. Згода на обробку персональних даних і за наявності довідка про статус внутрішньо переміщеної особи, витяг з реєстру територіальної громади тощо. Крім того, потрібно також подати документи, які підтверджують те, що дитина зазнала от цих страждань і фактично під час війни цей причинно-наслідковий зв'язок. А це саме медичні довідки, висновки експертиз, матеріали кримінальних проваджень, свідоцтво про смерть близьких, висновки центрів соціальних служб, інші документи, які можуть підтвердити поранення, отримане в полоні, евакуацію тощо. На сьогоднішній день, як я вже зазначав в самому початку, переваги цього статусу вони не дуже великі, і станом на сьогодні держава відповідно до пункту 4 порядку організації харчування в закладах освіти та дитячих закладах оздоровлення та відпочинку для дітей з числа внутрішньо переміщених особ та дітей, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, передбачено оце дитина війни, безоплатне харчування в державних і комунальних закладах освіти.
Як я говорив, на майбутнє можуть бути додаткові пільги. Тому би я радив би все ж таки, якщо є можливість така, наразі оформити цей статус дитини війни, а далі вже дивитись, яким чином його використовувати. Поки на цьому все. Якщо потрібна буде допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо. Ну, а вас буду просити ще раз підписатись на цей канал, поширити це відео, щоб люди знали про свої права. І головне, не забувайте допомагати, допомагати Україні вистояти, допомагайте нашим Збройним силам, тому що іншої країни у нас немає. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ! Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте і ставте вподобайки. До зустрічі!